Вітаю! Я Леонід Цехановський. Республіка Корея – це приклад блискучого успіху відсталої країни, що за роки після Другої світової війни перетворилась у світового лідера у цивільній і військовій сфері. Танк К-2, САУ К-9, реактивна система залпового вогню К-239, сучасні винищувачі, широко відомі на світових ринках зброї. А САУ К-9 зараз тримає 53% світових замовлень на важкі гусеничні САУ 150 мм калібру. Це заслужений і видатний успіх. Сьогодні ми знайомимося з бойовою машиною піхоти Збройних сил Республіки Корея під назвою К-21. Вона будувалась з врахуванням потреб можливої війни проти Північної Кореї, що була озброєна російськими танками і БМП-3. Республіка Корея також має 70 екземплярів БМП-3, отриманих від Радянського Союзу за борги. І це дало можливість вивчити БМП-3 і сформулювати технічне завдання на нову БМП К-21 таким чином, щоб бронезахист К-21 захищав від 30-мм снарядів БМП-3, а гармати К-21 були здатні вразити всі бойові броньовані машини Росії, включаючи і танки в боковій проекції. Бронезахист мав витримувати лобовий обстріл гармати 2А72, це 30-мм гармата БМП-3 радянської, і навіть 50-мм гармат, а з відстані 1000 метрів. Борти і корма повинні витримувати обстріл 25-мм гармат радянських і 14,5 мм калібра з відстані 1000 метрів, а дах витримувати уламки 155 мм снарядів, якщо вони вибухли на відстані 10 метрів від БМП. Машина повинна плавати, мати найкращу мобільність, вогневу потужність і високу живучість. Компанія Hanwha Defense, південна компанія, зробила таку бойову машину піхоти. Підтримайте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте наші відео. Серйозні зауваження машина ця мала тільки при плаванні через ріки. В 2010 році, а потім в 2011 році з інтервалом в один рік було два випадки, коли ця БМП затонула при переправі через річку. Причини розібрались з причинами. Причиною були недостатня потужність помпи і недостатня герметизація.
Замінили помпу на більш потужну, поліпшили герметизацію і всі питання відпали. К-21 зараз стоїть на озброєнні в Республіки Корея. Замовлена партія 900 машин. Передано у війська більш ніж 500 екземплярів. Бронезахист. Про бронезахист розкажемо. Вся броня зроблена з алюмінієвих сплавів і шарів кераміки, армованої міцним скловолокном. Такий сендвіч зроблено. А деякі деталі, ну, наприклад, люки, повністю зроблені з скловолокна. К-21 досить легка. Її маса 25,6 тонни. Це небагато. Але в лобовій проекції БМП витримує удар 30 мм снарядів з російських автоматичних гармат 2А42 і 2А72. І бронебійних, і уламково-фугасних, і навіть 50-мм снарядів. Борта і корма витримують постріли радянських 25 мм гармат. Верх БМП стійкий до уламків, що відповідно до технічного завдання. Машина має датчики інформування про лазерне і ультрафіолетове опромінення, автоматичну систему пожежогасіння і системи захисту в умовах ядерного, хімічного і бактеріологічного зараження. Паливні баки покриті зовні сирою резиною, і при пробитті ця резина набухає і герметизує бак. Вона набухає при контакті з паливом. Це хороший спосіб запобігти пожежі. Екіпаж – 3 чоловіки, командир, мехвод, навідник. Мехвод розміщується в корпусі зліва по ходу, командир і навідник в башті, командир зліва, навідник справа по ходу. Мехвод має нічну камеру для огляду вперед і денну камеру для огляду назад. Командир і навідник мають приціли день-ніч і плюс лазерний дальномір. Кожен з них може використовувати для стрільби з гармати. Основне озброєння – це 40 мм автоматична гармата К-40. Власне кажучи, це ліцензійний варіант всім добре відомої Бофорт Л-70 40 мм. Гармата має хорошу стабілізацію і вдалу систему керування вогнем. Вона чітко знищує при своєму русі рухомі ворожі цілі. Вести вогонь з рухомої К-21 по рухомих цілях – ну це круто. І з високою точністю. Скорострільність 300 пострілів на хвилину. Велику увагу приділили снарядам. Крім стандартних уламково-фугасних снарядів, БМП має підкаліберні бронебійні снаряди з бронепробиттям 220 мм гомогенної броні. Це досить суттєво. Ну, наприклад, Т-72 має лоб корпуса низ 85 мм, верх 205 мм.
Борта 70-80 мм, корма 70 мм. І навіть самий новий російський Т-90 має борт корпуса 90 мм, борт башти 110 мм, корма башти 70 мм. Значить, К-21 своєю гарматою пробиває всі російські танки скрізь, ну, крім лоба башти і верху лоба корпусу. Протитанковий реактивний снаряд на К-21 має дальність стрільби до 2,5 км і бронепробиття 900 мм гомогенної броні. Тобто він пробиває всі типи радянських танків з усіх боків. Програмований боєприпас К-236. Це ліцензійний снаряд від Бофор 3P. За потреби такий снаряд може працювати в одному з чотирьох режимів: ближній, повітряний, бронебійний, уламковий. Система керування вогнем БМП сама налаштовує снаряд безпосередньо перед пострілом. А попередньо фрагментована боєголовка К-236 ММФА має в собі 3-мм вольфрамові кульки в кількості 1100 штук. Такий снаряд ефективний при програмованому підриві проти гвинтокрилів, дронів, крилатих ракет, що летять на великій висоті, і ефективний проти піхоти при повітряному вибуху над піхотою, навіть над окопами. Боєкомплект гармати 240 штук 40-мм снарядів. Автоматична система заряджання з подвійною подачею вміщає 24 постріли. Всі інші знаходяться в підбашеному просторі і під сидінням командира. Потрібно підзаряджати. Підвіска К-21 напівактивна, така, як і у основного бойового танка Республіки Корея, танка К-2. Вона може нахилятись вперед і назад, але не змінює кліренс, як у танка К-2. Це важливо, такий нахил важливо в горах, де часто виникає потреба в більших або в менших кутах місця при стрільбі, коли гармата не може піднятися або опуститись нижче. Тоді піднімається або опускається сама БМП. Дизель з турбонаддувом зберігає потужність в горах, бо турбонаддув має, а безступінчата трансмісія дає можливість тримати постійні оберти дизеля на різних швидкостях. Машина плаває зі швидкістю 7 км на годину. Мехвод має великий дисплей, на якому відображені всі. Система навігації забезпечує підвищену ситуаційну обізнаність, має інерційну з GPS-коригуванням систему визначення свого місця.
Тактико-технічні характеристики. Екіпаж 3 чоловіки, командир, мехвод, навідник. Десанту везе 9 чоловік. Довжина 6 метрів і 9 десятих метра, ширина 3,4 метра, висота 2,6 метра. Бойова маса 25,6 тонни, досить таки невелика, як для БМП. Максимальна швидкість у неї 70 км на годину, запас хода 500 км. Дизель 1000 кінських сил з турбонаддувом, з коробкою перемикання передач Алісон. Австралія закупила велику партію цих БМП під назвою АС-21. Вони зробили деякі модифікації. Гармату 40 мм замінили на 30 мм Бушмайстер 2 гармату автоматичну, теж відома і дуже гарна гармата. Сильно збільшили бронювання, і зараз машина важить 42 тонни. Стандартна КЕК-21 важить 25,6 тонни, а зі збільшеним бронюванням австралійська важить 42 тонни. Це дуже потужне бронювання. При цьому максимальна швидкість зменшилась до 65 км на годину. І ця машина перестала плавати. Для посушливої Австралії, я вам так скажу, це не дуже велика проблема. Там нема де плавати. Чи потрібна К-21 Україні? Ну, можливо, що так. Республіка Корея не продає зброю напряму у воюючі країни, це заборонено її Конституцією. Але приклад польської САУ «Краб» показує, що це можна легко обійти. У САУ «Краб» польської корпус і ходова від корейської К-9, а башта від британської АС-90. Ну, плюс ще ліцензійна гармата від Rheinmetall. Краб давно і успішно воює проти північних нелюдів і має дуже хороші відгуки наших воїнів. Тому, якщо прикласти великі дипломатичні зусилля для отримання корейської зброї, то це питання можна буде вирішити, тому що корейська зброя серед кращих в світі. Наразі ми маємо в Україні бронетанковий завод спільний з Rheinmetall, і там розгортається випуск самої нової німецької БМП «Linx». Перші одиниці цієї БМП вже проходять перевірку на війні. Зусилля по випуску БМП «Linx» мають бути спрямовані в першу чергу на швидке розгортання і на масовий випуск. Все буде добре, нас ніхто не переможе. Підтримайте наш україномовний канал в Приваті Монобанку. Підписуйтесь, поширюйте наші відео, заходьте в наш Patreon, використовуйте кнопку спонсорства, запрошуйте нас на каву BuyMeACoffee, всі посилання під відео. На цьому я вам всім дякую, до побачення!